Доброго дня, мої таро українською, мене звати Олена. Хто через вас випав в осад? Два варіанти вибирайте. І подивимося, чому. З людьми або з людиною. Хто через вас випав в осад? І ваша ситуація. Що відбувалось і результат. Наскільки це можливо. Перший варіант – ваша сигніфікація. Закінчилась ситуація. Закінчилась ситуація або закінчується, і я вам скажу, що вам потрібно пропрацьовувати страхи. Ви залежні від внутрішнього стану. Страхи перед майбутнім, перед новим. Ви розумієте, що потрібно рухатися, але залежні. Саме ситуація, диявол говорить про те, що вам дуже страшно. Кінець ситуації або життєвому періоду, початок нового життєвого етапу, вам потрібно йти в нове, а вам дуже страшно. Можливо, ви залежні від якихось обставин, від ситуації, щоб рухатися в нове, вам потрібно пропрацювати, позбутися, і ви загалом розумієте. Страхи, темрява. Але зміни прийдуть, все одно вам вибір потрібно буде робити. Колесо фортуни говорить, зміни прийдуть в ваше життя і вам потрібно буде вибір робити. Як би вам страшно не було, все одно прийшов час рухатися далі. Тому залиште свої страхи, пропрацюйте. То через вас випав в осад. Той, який дуже бажає і вже давно бажає реалізувати власне свої плани. Розвиватись, розвивати свою справу, можливо, бізнес, перехід на новий етап розвитку. Багато думаю про це, або був період, коли не міг реалізувати, бо насамперед на даний момент. Чому він і в осаді може бути? Тому що його плани можуть повільно реалізовуватися.
Загалом це ваш партнер або людина, з якою ви тісно спілкувалися, але він ревнує, можливо, не те ревнування, яке стосовно кохання, взаємодії партнерів, коханих людей. Це те, що дуже швидко. Ну, і що? Дуже швидко ви рухаєтеся, незважаючи на те, що ви зараз тут знаходитесь в такому стані, але все ж таки у вас відкриті шляхи і вам надаються. Те, що ви не пропрацьовуєте, все одно вам потрібно робити вибір, рухатися далі. Зміни все одно йдуть. Ситуація складеться так, що ви все одно підете, ви пропрацюєте ці страхи. Ну, насамперед, да, можливо, негативно впливають на ментал. Місяць ми дивилися, були додаткові карти, тому можливо негативно. Або буває, ситуація складається так, що ви втомилися, негативний емоційний стан. І знову потрібно рухатися і активізуватися. Сил нема, енергії нема. Відпочиньте, набирайтеся сил, пропрацьовуйте, позбудьтеся. Вам це достатньо легко зробити і піти далі, зробити вибір, в якому напрямку рухатися, і йти далі, реалізовуватися. Ця людина, партнер, ви знаходились в партнерських стосунках, він враховує вас ресурсною людиною. Але розумійте, що загалом ви її розбиваєте серце своєю ресурсністю і тим, що ви дуже швидко досягаєте своїх результатів, поставлених результатів, які ви ставите перед собою. От якщо ви бажаєте чогось досягнути, ви ставите ціль і рухаєтеся. Він все ж це робить повільно, в нього недостатньо ресурсів, в нього є давня мрія. Він дуже бажав шансу, але йому то шанс дали. Реалізувати він його дуже швидко не може, і це його вибішує. Тому він і знаходиться в осаді відносно цього. Він з вами то наче спілкуватися, щоб використати вас і ваші ресурси для того, щоб здобути поскоріше той результат, який він бажає. Але ви пішли в трансформацію, заморозили його. Це кармічний партнер. Ну, якщо ви бажаєте знаходитися в жертві, бути залежним від когось і щоб вас використовували, так ситуація закінчилася. І я насамперед вам скажу, що закінчили, можливо, крапку поставили вищі сили на спілкуванні з вами, тому що смерть в стосунках з вами, ви протилежності. Вам не потрібно навіть і думати про те, якщо перший варіант, кверент по першому варіанту, той, в кого дана інформація відбувається саме в житті, ця ситуація, то я вам скажу, що все по справедливості. Ви заморозили цю ситуацію, ви відсікли або загалом ви Якщо і спілкуєтеся з даною людиною, то тримайте його на відстані. Ви не даєте доступу. Вже в кожного своє більш детальніше програється ситуація, але загалом інформація така. Він бажав використовувати для того, щоб дуже швидко, тому що він повільно йде, в нього недостатньо ресурсів. Йому то шанс дали реалізувати те, про що він мріє, але здобути він не може. Він бажає переходу, здобутків, примноження. Ресурсів нема. А ви тут закінчилася ситуація, закінчився якийсь момент. Можливо, навіть і з цією людиною вам прийшлось поставити крапку, і ви поставили, заморозили, тому що ви йдете в трансформацію. Це 100% по даному розкладу. Ці партнерські стосунки дуже швидко розрішилися відносно співпраці. Ви поставили крапку і ви пішли, і все, і заморозили. Ніякого спілкування з даною людиною. Тому, можливо, і закінчення цієї ситуації впливає на вас, якщо це близька людина була вам. Але він то не може дуже швидко. От що, в чому осад його. З вами було все добре, але ви неочікувано для нього прийняли таке рішення самі. Вищий рід по лінії батька захищає вас, допомагає вам і допоміг позбутися даної людини, яка знаходилася в вашому оточенні, можливо, і знаходиться в вашому оточенні. Можливо, хтось ще проходить дану ситуацію. Не зволікайте, пропрацьовуйте і здобувайте. У вас відкриті шляхи, будь ласка, фортуна, удача, все вам нададуться можливості, рухайтесь далі. Ви ресурсна людина. Вас рахують як індивідуальність, людина, яка ресурсна, самодостатня, ви професіонал в своїй справі. За що ви не взялися, ви цілеспрямована, дисциплінована, самодостатня, ви структуруєте справу і рухаєтеся, прикладаючи зусилля, вкладаючись ресурсно, енергетично і здобуваєте результат. Тому що вам є що вкладати для того, щоб реалізувати. Дякую. Перший варіант. Хто через вас випав в осад? Другий варіант, ваша сигніфікація. Ну, щоб бути переможцем, насамперед в цей період, в який ми дивимося зараз по даному питанню, вашу сигніфікацію, то я вам скажу, що вам потрібно вийти з стану жертви. Ви взяли паузу для того, щоб проаналізувати і зрозуміти, яким шляхом ви будете рухатися і чого ви бажаєте, щоб здобути ту десятку пентаклів, щоб бути переможцем. Ви вже є переможець, я так розумію, що, можливо, хтось загалом уже і забув про стан повішеного, рухаєтеся далі. Головна мета ваша – це десятка пентаклів, благополуччя, достаток, ізобілія для себе, власне, для своєї родини, або здобуття, примноження Матеріального достатку, покращення фінансового достатку, або ж все ж таки, якщо ви не маєте родину, то побудувати цю родину, і загалом це теж є вашим благополуччям. Є багато пунктів відносно даної сигніфікації, але хтось пропрацьовує, хтось вже здобув відчуття того, що ви рухаєтеся, і ви активні відносно даної позиції, розумієте, що ви будете робити для того, щоб здобути. А хтось, можливо, взяв паузу для того, щоб все-таки проаналізувати, що будете робити далі для того, щоб отримати той результат, який ви бажаєте. Тобто, загалом декілька варіантів, але результат один і той же – це фінансовий достаток, благополуччя. Ви бажаєте примножити, покращити або здобути. Якщо, можливо, ви не мали роботи, то насамперед ви думаєте, чим ви будете займатися далі, або розвивати бізнес, власне, чи залишитися на тих позиціях, які були, чи будете розвивати інші направлення додаткові. Хто через вас випав в осад? Людина, яка знаходиться в вашому близькому оточенні або знаходилася, я вам скажу, що такого перевертня ви не зможете не замітити в своєму оточенні, тому що людина лицемірна, або насправді вона не є тим, за кого себе видає. Якщо дана людина показує вам свою сторону того, що вона бажає самого найкращого для вас, вона знаходиться в вашому оточенні, радіє вашому достатку, благополуччю або вашій перемозі, або здобуттю саме реалізації тих бажань і тих планів, які у вас є, то це все марно. Думати так райдужно в веселкових кольорах стосовно поведінки даної людини – ні, це не він. Перевертень, він відносно того, що він все одно думає тільки сам про себе, це егоїст. І перемоги він хоче тільки для себе, і реалізовувати свої бажання він хоче тільки, власне, свої, і він буде рухатися далі. А в стан жертви він просто оцінював ситуацію стосовно взаємодії з вами, і йому потрібно було здобути інформацію або практично подивитися, як ви реалізовуєтесь в тому чи іншому моменті, або загалом це може бути друг, бізнес-партнер. Але ця людина насамперед думає тільки про себе, і якщо в нього буде слушний момент, він перший зрадить вас стосовно реалізації тих бажань, які в нього є, стосовно відносно власних амбіцій. Він шукає. Да, він товаришем, другом був вам.
Ну, наскільки він це до самої старості ви розраховували, що будете друзями. А насамперед він шукав реалізації власних планів і бажань, які в нього є. І він збирається йти саме в реалізацію їх. З вами чи без вас, загалом для нього це вже не важливо. Він рішення для себе прийняв. Те, що ви будете знаходитися в стані жертви, це його не турбує. Тому що його турбує його власне життя. Він відстоює свої пріоритети. Він бажає бути переможцем. А ви? Що ви знаходились у розчаруванні відносно того, що ви не здобудете. Наскільки ви, от дивіться, ситуація складається так, наскільки ви вкладалися, працювали і бажали досягнути успіху в тій чи іншій справі. Чого б це не стосувалося, дана людина вам бажає розчарування, тобто не здобути цей успіх. І він вперто працює над цим питанням. В осад, а тому що поки що він не впевнений в собі. В нього немає впевненості ні в своїх ресурсах, ні в тому, що він зможе реалізувати і піти в це нове, і реалізувати свої бажання. Тому він і залишається при вас поки що. Але знаходиться в осаді. Варіант по другому варіанту. Магії Таро української. До зустрічі!